Вітаю! Чиновники хочуть підняти нам податки, зробити військовий збір п'ять відсотків, підняти П Д В до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох відсотків. Ну і ще так, по дрібниці. Але це призведе до того, що значна частина коштів, яких і так в українців не дуже багато, навіть якщо ви живете не бідно, все одно це не ті кошти, на які живуть в середньому люди в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії, в Японії, в Канаді і в багатьох-багатьох інших державах. Україна бідна країна, бідна. Попри те, що в нас є дорогі автомобілі, є елітна нерухомість, є хороші магазини, є ресторани, де дуже багато людей, тим не менш соціальний прошарок людей, які живуть на маленьку зарплату, на маленькі доходи, великий. І за різними соціологічними дослідженнями це від сорока до шістдесяти відсотків. Люди, які живуть на відносно невеликі кошти. Не просто не відносно, це відносно деяких африканських племен, ну або деяких азійських піднебесних святих, яким взагалі кошти не потрібні. Українці живуть бідно. Села, селища, невеликі населені пункти, невеликі міста, де або немає роботи, або робота погано оплачувана. Бізнес також не дуже поспішає платити людям роботу за їхню роботу гідну зарплату. І часто винний не бізнес, адже є нормальні бізнесмени, які готові в цілому поділитися з своїми працівниками і вести, вести бізнес паритетно і зацікавлювати їх. Справа не в цьому. Справа в тому, що бідність породжує бідність. Якщо громадяни бідні, то вони не можуть замовляти відповідні послуги масово, вони не можуть споживати продукти якісні масово, вони не можуть дозволити собі надлишок масово. І все це призводить до того, що в країні є прошарок багатих людей. Цей прошарок відносно невеликий, він помітний, але він відносно невеликий. І є значний прошарок людей, які знаходяться за межею того, що ми називаємо середнім класом. А тепер давайте подивимося, що хочуть зробити чиновники. Чиновники хочуть обкласти податками. А кого вони обкладуть податками і хто від цього постраждає? В першу чергу постраждають бідні люди. Тому що для людини, яка заробляє умовно вісімдесят тисяч гривень на місяць, для неї, якщо в неї залишиться не вісімдесят тисяч на кишені, а сімдесят п'ять, не буде такою відчутною різницею, як для людини, яка заробляє дванадцять тисяч гривень, і в неї замість дванадцяти тисяч гривень на кишені залишиться десять, ну або десять з половиною. Це суттєва відмінність, у відсотках суттєва відмінність. І є ще одна проблема – це проблема страху.
Люди, які залишаються без грошей, вони відчувають стрес і страх перед майбутнім. А це майбутнє в них кожного місяця, тому що кожного місяця ти маєш платити податки, ти маєш платити комунальні послуги, ти харчуєшся, ти намагаєшся допомогти дітям, якщо в тебе є діти. Якщо ти просто молода людина, ти хвилюєшся за те, як заплатити за оренду житла, як купити собі щось, як не виглядати, знаєте, як ото псос, як взагалі посидіти там, в тому ж самому Макдональдсі, де ціни дуже не, не маленькі насправді. Як в цілому себе відчувати молодою людиною. І ще є одна халепа. Халепа а, називається освіта і здоров'я. От коли ви вже здобули освіту, це ще ладно, а коли у вас її немає, то ти змушений теж вкладатися в себе. А здоров'я – це ще одна історія, адже якщо, не дай Бог, ви захворіли, то допомогти вам в нашій країні не зможе ніхто. Не то, що не зможе і не захоче, тому що ліки дорогі, страхової медицини як такої немає, люди не вірять всяким страховим медицинам, фондам е- і іншим бульбашкам, які можуть бути просто обкрадені е- ушлими дядями. Подивіться, що з Охматдитом тільки твориться, це позорище на весь світ. І е- це ще більше ускладнює життя людей і змушує їх стресувати. Що в цій ситуації робити? В цій ситуації можна зробити тільки одне. Потрібно змінювати чиновників, бо ми просто не витягнемо. Ми просто з вами не витягнемо ситуацію, коли ми дуже багато винні різним міжнародним валютним фондам, які нібито давали нам допомогу, а потім виявилося, що все це кредити, все це позики, нехай не під великі відсотки, але це так. І сьогодні ми маємо боргові зобов'язання. Ми вже їм продали свою землю, ми вже їм віддаємо свої ліси, ми вже не перекриваємо вентиль газовий, який нині в руках Збройних сил України з Російської Федерації. Ми качаємо газ і нафту до Європи. Ми робимо все, а для нас поблажок не робить ніхто. Оце той світ реальний, в якому потрібно навчитись жити. І коли ми маємо чиновників, які крадуть паралельно, вони не хочуть знижувати рівень свого життя, то ми просто не витягнемо. Знаєте, як той старий анекдот, коли збільшилась вартість горілчаних виробів, і син питає у тата, каже: тато, тепер ти будеш менше пити? А тато відповідає йому: ні, синок, тепер ти будеш менше їсти. От у нас в країні буде і є те ж саме. Чиновники не хочуть зменшувати рівень свого життя. Вони ніколи не підуть на зниження рівня свого життя. Я вам поясню на простому прикладі. Стала людина чиновником, збагатилась.
Побудувала собі будинок. В будинку в неї гостьовий будинок, будинок для охорони. Купила кілька автомобілей. В будинку є все, що необхідне, його потрібно підтримувати. Будинок великий, квадратів так на вісімсот, на тисячу двісті, на дві тисячі. Там басейн, там сауна, там більярдний стіл. А, там багато холодильників, там повар, бо дружина ж його не готує. Там прислуга, прислуга, охорона, ремонт автомобілей. Діти не ходять просто в якусь школу звичайну, ну що вони, лохи, ці люди, да? Вони подорожують, вони одягаються не в секонд-хенді, вони не одягаються в мас-маркеті. Тобто вони вийшли на рівень життя, який постійно потребує. Тобто ти мусиш купувати одяг, автомобілі, коштовності, їжу, ну, багато-багато чого, техніку, наймати людей, які, ну, тебе забезпечують. І це безкінечно. Оцей ріст а, споживацтва, він безкінечний для чиновників. І навіть якщо ви скажете, ну, вони вже нахапались, друзі, ви не розумієте дехто. Якщо ти вийшов на цей рівень, ти е, змушений цей рівень підтримувати. Ти не можеш просто хапнути, так вийти і зупинитись. Навіть якщо ти вже хапнув собі там, умовно, п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів, то е, в тебе вони швидко розійдуться, якщо ти не будеш хапати ще. А інвестувати, як ви це інколи намагаєтесь робити, втрачаючи інколи останні кошти, розвивати якісь бізнеси, і ще чим, чим-небудь вони не, не вміють і не хочуть. Нема сенсу. Ну, нема сенсу. Який сенс, коли ти сидиш умовно на розпилі бюджету і за місяць можеш мільйон доларів хапнути? Для чого тобі бізнес, для чого тобі люди, для чого тобі геморой, там, для чого тобі це все, якщо в тебе і так є. І навіть коли вони бізнеси ці розпочинають, то ці бізнеси все одно часто дотаційні, їх потрібно підтримувати. От така штука. Тому ми з такими чиновниками просто не вивеземо поствоєнний час. І ви повинні розуміти це, тому що на ваші плечі будуть перекладати далі, далі, далі і далі. Не Гетьманцев, так, ще якісь. І вони будуть постійно звинувачувати вас, що ви не платите податки, що ви приховуєте, що ви ухилянти, що ви вата, що ви вуха Кремля, рука Кремля, нога Кремля, хто там іще, що ви провокатор, що ви проросійський, що ви ще який. У них багато, у них великий арсенал, у них є гарні експерти, які вас захейтять, у них є група спеціально навчених людей, які зроблять проти вас всю необхідну кампанію. По телевізору вам розкажуть, що всі роблять це, всі платять, і тільки ти сидиш і думаєш, як би продати державу. Не ведіться на це, це все розводняк, ви ні в чому не винні. Ви не винні в тому стані, в якому опинилась держава. Винні тільки ті, хто взяли на себе відповідальність за державу і просто не справились з цією відповідальністю. А тепер замість того, щоб покаятись в будь-якій церкві, можуть піти в ту, яку вони <laughs> намагаються закрити.
Може, можуть піти, я не знаю, поїхати в Сполучені Штати Америки, там сповідатися. І ось ці люди, вони замість того, щоб сказати чесно і відверто, ми не справились, ми довели до халепи, і ми не знаємо, що далі робити, і давайте ми якось щось запитаємо у народа, вони замість цього просто звинувачують вас. Ви винні, ви не такі, вас потрібно драти, як гуся, пам'ятаєте? Гетьманцев колись сказав, вам потрібно зменшити соціальні виплати, вам потрібно зменшити рівень життя, вам потрібно закрити інформаційний простір, і все це буде під гаслами боротьби за національні інтереси. Це не боротьба за національні інтереси, це боротьба з власним народом. З власним народом, тому що чиновники не хочуть, не можуть і не будуть зменшувати рівень свого життя. І чим далі, тим їх більше, бо в них є сім'ї, бо сім'ї розростаються, знаєте, і їх всіх потрібно годувати і забезпечити їм якісний рівень життя. Ну і, звісно, за кордоном. Тут вони жити не будуть. Подивіться на історію України і подивіться, де опинились в результаті більшість нащадків всяких гетьманів, всяких, ну і так далі. Всі вони опинились за кордоном. А війну, окупацію, в тому числі і радянську, особливо відчутну в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, війну, Першу світову, Другу світову, голодомор, репресії, інколи які влаштовували самі українці для своїх же. Ось е, винесли собі ті люди, яких просто розвели і кинули. Кинули і розвели, прикриваючись якимись національними інтересами. Чиновники повинні думати про добробут людей, а не одягати на себе червону пілотку і намагатись побудувати в країні е, якийсь ізм. Ідеологій в країні не потрібно. Ідеології – це пережиток минулого, це середньовіччя, це диктатура, це тоталітаризм. Навіть коли інколи говорять про національно-патріотичне виховання, часто там зашита також ідеологія. В неї люди не вірять. Люди живуть іншими нормами і принципами. І бути патріотом сьогодні – це не означає наповнити свою голову якимсь ідеологічним лайном. Люди будуть захищати і захищають свою державу, тому що вони господарі на своїй землі, тому що вони а, розуміють, що це їхній будинок, що це їхні сусіди, що це їхні люди. І мотивація у людей буде значно вище і значно зростати, якщо люди бачать, що їх не тримають за якихось лохів в цій державі. Причому робить це якась невеличка купка абсолютно відірваних людей, яким абсолютно байдуже на війну, які говорять тільки гарні правильні слова, але при цьому роблять все, щоб самим в першу чергу жити прекрасно і дуже заможно. Ну, як написав один депутат народний, відео мої патетичні і відірвані від реальності, а не відповідають реальності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вважається, оце відео і мої слова дійсно відірвані від реальності, чи відірваний від реальності той, хто намагається сформувати в нас відчуття того, що ми в чомусь винні, і що ми якось не так розуміємо ту реальність, в якій ми живемо. Чекаю вас в коментарях і не забувайте підписуватись на канал.